Я підтримую це баланс між сім'єю і роботою. І я, наскільки я знаю, в інших державах, яких це ввели, це, ну, навпаки підвищило продуктивність. Ну, я однозначно за.
Я вважаю, що це буде чудовою можливістю для студентів ще краще поєднувати їхній навчальний графік і робочий графік. Адже все-таки я пробувала працювати і п'ять днів на тиждень, і навіть п'ять тижнів на- п'ять днів на тиждень і на вихідних, і це було дуже складно. Але коли я працювала чотири дні на тиждень, мені було комфортно.
Людина п'ять днів робити не хоче. О. А чотири дні воно не підходить, то замало. Хай буде п'ять днів, і субота, неділя, вихідний, і все, і все буде нормально.
Зараз і так досить, ну, непрості часи, тому е, краще п'ятиденний. Дехто і по шість днів працює, або взагалі без вихідних. Але я цього не одобрюю.
Мені здається, що це дуже цікава ідея. В країнах Скандинавії досить поширений такий варіант. Тоді люди знаходять більше часу для сім'ї, для якогось власного вподобання, хобі. Прекрасно, чудово.
Якщо директор вважає, що цього достатньо, що працівники працювали чотири дні, то ніхто не повинен йому заперечувати чи щось бути проти. А хіба для бюджетних організацій, це ті, які фінансуються державою, то там, можливо, Верховна Рада може щось наказувати чи рекомендувати.